Алін, я чую, там де цей.
Що? Владислав Іванович.
Та, та.
Так, я зараз там буду витирати дошку. Всі станьте на своє місце. Якщо хтось скаже про контрольний, вам капець. Та о. Так, треба швидко там взяти, бо якщо там. Що там теж? Опа.
Добрий день, Петро Іванович.
Давно не бачились, скажи. Ну, а, наступний у вас урок, е, певно, математика. Чи література? Не знаю.
Як він.
Ой, ліпочки впали. Та я.
Як він мене задовбав.
Думаєш, мене ні. Математика ще й.
Яка математика? Нам все казав, що нас нині не буде. Я, я її не взяв.
Думаєш, я взяв.
Казали, казали, що замість неї має бути фіз... дві фізкультури.
А завтра буде дві математики.
Але зато і не, не має бути дві фізри.
Та ж то ще не точно, що буде. Дві фізкультури, блін.
Нам написали офіційно. У мене навіть є в телефоні, де я тобі зараз кину на телеграм.
Чекайте, не скидайте нічого. Так. Ходимо. Ми йдемо зараз перевіримо до математички.